Сторінка п'ятдесят друга. Навчальне дослідження номер два. Визначення густини твердого тіла та сипкої речовини. Що є метою нашої роботи? Удосконалити вміння розв'язувати дослідницькі задачі на прикладі визначення густини твердого тіла та сипкої речовини, розмірковувати, робити висновки на основі спостережень і власного досвіду, працювати з лабораторним обладнанням, посудом, речовинами, представляти результати дослідження в запропонований спосіб. Що нам знадобиться? Обладнання, мірний циліндр, терези, речовини, вода, матеріали та тіла, будь-яке тіло неправильної форми на вибір, цвях, ключ тощо, пісок або дрібні камінці тощо. Зверніть увагу, повторіть правила безпеки та дотримуйтесь їх під час виконання дослідів. Що ми маємо зробити? Перше. Густину речовини обчислюють за формулою. Густина дорівнює маса тіла речовини поділена на об'єм тіла речовини. Ро дорівнює М поділено на В. Друге. Оберіть на власний розсуд об'єкти, густину яких ви будете визначати. Складіть план експерименту. Третє. Сформулюйте гіпотезу щодо можливості визначення об'єму дослідницьких об'єктів із використанням мірного циліндра. Скористайтеся малюнком як підказкою. На сторінці п'ятдесят третій. Четверте. Виміряйте масу і об'єм досліджуваних об'єктів, у яких одиницях вимірювання ви отримаєте результати. П'яте. Обчисліть густини досліджуваних об'єктів. Для підбиття підсумків роботи обговоріть питання. Перше. Чи можливо за результатами дослідження зробити висновок щодо того, з яких матеріалів виготовлені досліджувані вами об'єкти? Друге. Чи можна визначити об'єм цвяха або ключа, вимірюючи його розміри, довжину, ширину та товщину? Третє. Чи коректно вимірювати об'єм тіла, яке не тоне у воді, наприклад, м'ячик для пінг-понгу, у спосіб, використаний під час цієї роботи? Відповідь обґрунтуйте. Четверте. Якщо для цього дослідження використати вологий пісок, то чи буде його густина такою самою, як і густина сухого піску? Відповідь обґрунтуйте. П'яте. Чи можна точно визначити об'єм піску або іншого сипучого матеріалу, насипавши його в пустий мірний циліндр? Відповідь обґрунтуйте. Шосте. Чи можна визначити густину цукру в такий самий спосіб, як і густину піску в цій роботі? Рефлексуємо. Що нового ви дізналися під час виконання дослідження? У якій галузі можуть знадобитися вміння визначати густину речовин, які операції вам удалося виконати легко, а які вміння ще треба відпрацьовувати? Що під час роботи виявилося для вас складним? Поясніть чому. Як ви оцінюєте свою роботу? Аргументуйте думку.